Зробила вечірні процедури, полила квіточки. Дідуля мені черешень нарвав, так чуть не лопнув. <laughs> Таку гарну миску нашурував і майже всю і вклала. Так, це я до лілії прийшла. Вже в мене 4 лілії цвіте. У мене оця картопля, подивіться, отака гудина, оце де слав'янка, так взагалі що стебло таке, як рука. Отаке, да. <laughs> Показала одна. Коротше говоря, дасть Бог, буде хороший урожай. День валяємось. Ох, і серіал доладні, це «Рання пташка». Там є з чого і посміятися, я вже вам казала. Ну, прям <laughs> отримую задоволення при перегляді. І така ж уже любов у них. Ой, коротше, гарний фільм, хто не бачив, подивіться. «Рання пташка». Чи ще й сонечко вийшло. А я піду далі дивитися серіал. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Так що, знаєте, я так скажу, надихання, мабуть, під настрій. Коли настрій гарний, тоді надихає. Коли настрою нема, хочеться включити. Знаєте, яку я пісню включаю, мені подобається? Рибчинський «Зозуля». Ну, це тоді плакати починаю. Або колись її співала, Сережа зайшов, скаже, нічого не роблять, сидять.
Ми ждемо, поки пол висохне.
Да, підлога в нас сохне. Так що тут те мене і надихає. Це да. Коли надиха, коли нічого не надиха. Ось надихнуло, другий раз пол помила. І ніхто не должен ступати, тому що я природний стан, не захисна маска. Якщо мені больно, я не можу. Як би я не хотіла скрити, ні, я біль свою не вмію скривати, мене очі видають. Так що, якщо в мене посмішка, то це природний стан.
На стопі, але живемо його активніше, бо життя показує, що другого шансу не буде. Да, Світочка, согласна з тобою. Що там Америка? А що, про політику нельзя? В особисті напишеш. Олічка, привіт. Я вчора тобі там фотку скинула, тоді думаю, що я в сторіс не виклала, чим я займаюся у 12 ночі. Привіт, привіт. Рука болить, я не прям. Це ти мене заставила. Що там наш пол висох?
Практически. Скоро буде
Бо то не для всіх, та ну, чого, і для всіх. Жизнь вона така. Життя. Вже інколи скажеш, а тоді думаєш неправильно, неправильно. Так що так, дівчатка. Вчора мені скинули дуже смачний салат з оцих баклажанів жарених, смажених, вибачте, то такі хрумткі баклажани, перець, сир м'який. А що ще я? Що ще? Забула ж.
помідори.
Помідори я сказала. Щось іще там є.
Кінза.
А, кінза, во. Ну, кінзу я не люблю, а це б можна було спробувати. Ми кропу не купили, Яна. Пальми для зміни картинки. Супер, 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 просто супер. Світ, я за вас дуже рада. Як часто повертаєтесь думками у молодість? Кожної хвилини, кожної секунди. Ні, ну буває так, що ну, життя, а що ти зробиш? А дуже часто, дуже часто. У юність, у молодість, в дитинство. І що характерно, з дитинства пам'ятаю все. Вітаю вас. З дитинства пам'ятаю все. І от, може, треба було щось і не пам'ятати, а я його все пам'ятаю. Пам'ять ожила. Свята, ти ще тут? Ти збиралась в Суми, мені здається, писала. Їхатимеш? Мабуть, ні, да?
Батьки життєві настави давали. Ну, в мене ж мами не було, мачуха, їй було все одно на мої настави. Так що за сукні зараз скажу. А батько був такий, знаєте, добра людина, така, ну, безхарактерна. Тому настави як такової ніхто мені не... Бабуся, ну, а що бабуся? Дідусь пішов від нас, ну як пішов, помер, коли я була в 6 класі ще. Сукні всі купляла тут, в Лондоні. Бо приїхали сюди від вас добром, позитивом. Приємно. Дякую вам велике, дякую, мені дуже-дуже приємно. Пам'ятаю, як раніше люди жили, купиш одну сукню, да? Кофту, там, спідницю. І на вихід, на якісь свята, на якісь гуляння, на багато разів. Зараз в одній сукні фото зробив, уже на наступний раз її одягати не хочеться. Раніше, Боже, одне його жалів, беріг. І на свадьби ходили 2 дні в одному і тому самому. Правда. Так і було. Коли збирались всім селом, якось в мене вірш там такий є. І співали разом, і загорілу хату будували. А зараз все не так. Що сталося в світі, не зрозуміло.